Я вас вітаю, друзі! Божевільний капелюшник повертається. Це значить, що сьогодні знову будуть панами, але не тільки з бавовни, буде ще два вироби з рафії. От, я вам покажу дві, два вироби з рафії, розкажу про свій досвід роботи з нею і скажу свій вердикт, чи сподобалося мені чи ні. Тож давайте починати. Не буду вас довго мучити з бавовняними панамами, які ви вже могли бачити в попередніх випусках. Ось такий невеличкий спойлерок. У мене стопочка панам виросла, але давайте залишимо їх на десерт. А на перше все-таки подивимось вироби з рафії. До рафії я підступалась досить довго, і перший рік я повністю в'язала якісь аксесуари лише з бавовни. Це були сумки, це були панами, капелюхи. Але цим літом я вирішила все-таки спробувати. Подивившись в інтернетах відгуків, я вирішила, що треба починати з рафії Ispie, тому що вона найприємніша у в'язанні. І щоб не зіпсувати собі перше враження від рафії, я таки обрала цей артикул Ispie і е, вибрала два кольори, з яких я, власне, зв'язала два вироби. Власне, зацініть моїх первенців, первістків. Давайте дивитися. Це артикул Ispie в кольорі чаркол, вугілля. Це зроблено не по майстер-класу, з голови, е, стовпчиками. Давайте покажу вам конструкцію. Це повністю стовпчики без накидів. Е, в'язала я по спіралі. В'язала довго і нудно, тут така дрібна в'язочка. Ось поближче показую. Далі йде попереду декоративний елемент, така вишивка з моїми ініціалами. І є такий практично декоративний елемент, як такий трос. Це просто цепочка з повітряних петель, яка слугує утримувачем для цієї панами, тому що я думала не тільки про естетику, а і про функцію. Подібні панами, є великий шанс, що подібна панама десь поїде до води, і щоб вона не злітала, не улітала, і додати їй такого функціонального <laughs> стильного вигляду, я додала трос. Можна її носити як і логотипом вперед. Зараз вона відпарена і виглядає прямою, але її можна, як хочеш, зминати, і тоді вона буде дещо хвилястою. Але так, можна носити логотипом отак, вперед.
Тоді позаду буде отакий вигляд. А можна носити, якщо нікому не потрібен той логотип, то її можна носити оцим тросом наперед. Можна додати якийсь, додати якийсь власний шнур, можна ланцюжок додати, можна додати ланцюжок з бісерин, з намистин, якийсь шкіряний, який хочеш. В мене не було. Я би хотіла додати якихось чорних намистин, або навіть лого викласти чорними намистинами, яке тепер позаду опиняється. Але все, що я знайшла, це <laughs> отакий залишок такої фурнітури від якогось худі. Це, це якась деталь від худі, яке я переробляла під себе. <laughs> І тоді на плечі в мене сидів чорт і казав: не викидай! І от це той момент, коли нарешті щось збережене подібним, подібним шляхом реально знадобилося. От, і це так виглядає. От. Я ще думала протягнути цю ниточку отак по полям, щоб вони трішки такі більш хвилясті збирались. І мені здається, такий більш цікавий лук. Регіліна тут немає, тут нічого, якби нічого фіксувати, тому що мені такий більш класичний, вилизаний, ідеальний лук, як мені здається, не пасує. Такий класичний лук панам з чіткими формами, округлими. Мені здається, він такий більш романтичний. І це все ж таки не мій стиль. Я хотіла якоїсь такої, як це, додати трошки такої не небрежності, ну, розслабленості хотіла додати, не включаючи регілін, допускаючи якісь помилки. Так, це я себе виправдовую, звичайно, бо регіліна в мене не було. І я вже якось викручувалася з ситуації, адаптуючи модель під те, що в мене є. От, і вийшла така панама. Мені здається, непогано виглядає як і з лого, так і цією стрічкою попереду. Я ж кажу, якщо ви майстриня по плетінню бісеру, і у вас якісь намистини бісерини, або якісь такі ланцюжки цікаві, якісь, може, кілечки, які можна додати, то взагалі буде топ, бімба, ракета. Я не знаю, чи буду її лишати собі, в мене і так багато панам, можливо, ця піде кудись на продаж, якщо хтось зацікавиться, може ні, подивимось. Але я робила таким чином, щоб при <laughs> низькій популярності цих виробів своїх могла залишити собі. І я себе абсолютно точно бачу в цій панамі, вона виглядає в моєму стилі. Так, якщо бути відвертою, цю панаму я перев'язувала декілька рядів, тому що як тільки я почала вив'язувати денце, тут взагалі нестандартна кількість петель на денце, а саме сім.
Бо беруть, як правило, шість, вісім, десять кратні двом кількість петель, а тут сім. Чому сім? Тому що, не маючи досвіду в'язання рафії, я прямо брала з бобіни і в'язала як є. Причому я бобіну ніяк не фіксувала, я просто поклала її десь на диван і просто так тянула. І вона серпантином витягувалась, закручувалась, перекручувалась. І я її, не відпарюючи нічого, не фіксуючи, просто в'язала. І в мене це денце вийшло як така чашечка, а я ще не знала, що треба в процесі відпарювати, щоб бачити реальну картину. І просто в'язала, жахалася, що виходить, думала, що на такий виріб треба набирати більше петель, щоб круг більш кругліший виходив, а не в формі чашечки. І зупинилась потім на кількості петель сім. Але потім до мене дійшло, що треба по мірі в'язання її відпарювати, щоб бачити реальну картину. Причому не просто так десь здалеку прикладувати відпарювач, а прям можна так легенько притуляти. І нормально буде. І потім по мірі в'язання теж пропарювати, щоб приміряти, і вона буде роздаватись, розрівнюватись, розширятись. В'язала я цю панаму, як і іншу, на гачку три з половиною, це ще раз нагадаю, рафія Ispie, бо четвертий мені здався трохи таким рихлуватим, ну три з половиною теж достатньо рихлуватий, але я ж кажу, все одно мені не подобалось, що тут є такі деякі, бачите, вона просвічує, але куди вже щільніше, я не бачила тут меншого гачку, бо вже такі петлі затягнуті, знаєте. <laughs> На другій панамі я вже трошки розслабила булочки і почала в'язати якось так розслабленіше, не так щільно, хоча вона більш діркава, і плюс вона ще друга в мене зв'язана напівстовпчиками з накидом, а ця стовпчиками без накиду. І, в принципі, така в'язка щільніша. Далі, що з нею ще відбувалося? Ще я по ходу не знала, як правильно мені обробляти рафію, тому що, а, кіт, провівши дослідження, я побачила, що деякі майстрині рафію відпарюють, як мінімум рафію фіксують на катушці. Я покажу, як я потім свою зафіксувала в такому кошику із юску. І це е, забезпечує плавну подачу рафії, щоб вона не перекручувалась і ще, ще більше не скукожувалась у вас в виробі. Хтось просто фіксує, значить, рафію таким чином, е, хтось її відматує пасмами і відпарює. І ще третя опція є, люди прям її беруть так ручками і розрівнюють до, ну, максимально просто у всю ширину. Розрівнюють її на всю ширину. Я можу сказати, що для мене Оптимальним варіантом було хіба що е, максимум це відмотати пасма і пропарити велике пасмо, тому що розправляти отак руками кожну, <laughs> кожен сантиметр рафії це накладно, і якщо вам не подобається сам процес, це сидіти розрівнювати рафію, то для мене сенсу немає, тому що я вам покажу на наступному виробі, як там виглядають по-різному різні фрагменти панами. Я теж панаму в'язала із іншої, із іншого кольору. Покажу, як вам, як там виглядають по-різному, приготовлені різним способом, приготовлена різним способом рафія до в'язання. Тут цю я взагалі ніяк не готувала, просто зафіксувала бобіну на кошик, вставила, я вам покажу конструкцію на підзйомці, вставила бобіну через спицю на кошик, і вона просто мені підматувалась. От, на іншій панамі я вже там по-різному гралась, як хочеш, і парила, і не парила, і давайте зараз перейдемо. І перед тим, як перейти, хочу сказати за гачок. В мене був такий звичайний тоненький гачок з вигравірованою нумерацією цього гачка. Тобто в мене там була така гравіровка три з половиною міліметра, і я так жорстко вже натерла мозоль. Тому для в'язання рафії, я думаю, буде краще, якщо ви візьмете щось таке з силіконовою ручкою, за що буде приємніше хапатися, тому що в'язання з рафії буде від вас вимагати такої досить цупкої хватки. Я намагалася в'язати таким чином, щоб утворювався рычаг, чи як він називається, щоб в'язати не силою стискання пальців, не силою м'язів кисті, а вагою руки. Якось там через рычаг, там кистю так просто надавлювати, щоб петлі самі витягувались. Не знаю, чи зрозуміло я кажу, але старалась, коротше, руку не напрягати, але все одно оце протягування фінальне петлі, воно вимагало такого защіпу з силою. І в мене тепер після двох панам за три дня в мене болить реально великий палець, і вже кість починала хрустіти, тому треба брати якийсь гачок, який вам буде зручніший. От, в мене там, я не ставила перед собою цілі купувати нові зручні гачки, тому що я в'яжу гачком не так-то вже й часто, лише влітку, тому не бачила сенсу для себе. Е, далі. Показую другу панаму з рафії. Мені видалося, що не розпробувала я ще рафію Ispie, ту розпускати я не хотіла, бо вона мені в принципі сподобалась, і вирішила зв'язати ще одну модель, трошки іншу, і просто з іншого кольору, іншою в'язкою, іншим всім, з іншою обробкою, взагалі з іншим підходом. Якщо та була в'язана по спіралі, то ця в'язана в мене рядами, видно навіть шовчик. Це мій такий косячок, така особливість. Господи, що воно мене хоче схопити, сфокусувати постійно. Хочу панаму показати. Так, це така в'язка. Теж принцип той самий, але це вже стовпчики з напівстовпчики з накидом. Основа вісім петель. От, основа вісім петель. І, бачите, виходить таке більш повітряне полотно. Хоча я старалась так досить, ну, не розхлябано в'язати, але не виходило. Так, і тут дивіться уважно, я обирала різні способи підготовки рафії до в'язання, але, в принципі, і до відпарювання, і після відпарювання всі стовпчики виглядають плюс-мінус однаково. Тому заморочуватись і якось готувати рафію до в'язання, ну, я не знаю насправді, чи є сенс. Напевно, що немає. Е, як мінімум, якщо вам не важко, ви можете відмотати трохи рафії і пропарити ціле пасмо. Але не брати кожен сантиметр вручну, не розкривати, бо це реально довго. Ну, хіба якщо ви кайфуєте від цього, то тоді можна. От, і що ще скажу? Так, а для зручності варто просто насадити бобіну на такий кошик діркавий з юску через спицю, і це буде зручно. Решту, решта обробки, я думаю, не обов'язкова. Так, дивимось. Це така панама мінімально крислата, от, максимально діркава. Ну як максимально? Діркавіша за ту. І її особливість, що її можна носити як і в спущеному вигляді, її можна ще отак піднімати. Можна просто передню частину підняти, можна всю підняти. Так. Така цікава форма виходить. Я хотіла спробувати зробити їй більші поля, але все ж таки для носіння в місті, а я поки що не маю в планах поїздки кудись до води, і для носіння в місті я не бачу сенсу робити такі здоровенні поля. Якщо б я їхала на море, то мені б хотілося б зв'язати щось таке, знаєте, з такими полями, <laughs> з такими, з такою бахромою. Дуже цікаво щось таке втілити. Але все ж таки для міста В транспорті, в таксі, десь в метро, просто на вулиці ходити з отакенною шапкою якось теж не дуже прикольно. Хоча на морі в мене завжди є така проблема з тим, що я згораю і завжди парюсь за те, де, де ця парасолька стоїть, завжди е, тривожу людей, <laughs> які там працюють, підвиньте мені туди лежак, сюди лежак, піднесіть, рознесіть парасольку. А так, якщо зробити щось з такими полями, з кістями, з бахромою, щоб закривало тупо тебе по пояс на морі, було б дуже класно і функціонально, але не для міста. І, можливо, колись я таке втілю, якщо буду мати в планах поїздку на море. А поки що для міста, мені здається, це непоганий варіант. Так, і про розхід вам не сказала, і про свої враження від самої пряжі. Пряжа досить приємна, особливо коли, особливо коли ти її розматуєш повністю, і отак вона в тебе складена на пальці руки, яка подає пряжу, і так прикольно вона ковзає, як кульочок, як пакетик. І такі якісь приємні відчуття, хоча в'язати дійсно складніше, ніж бавовну або будь-яку таку м'яку пряжу. І рука втомлюється більше, але не скажу, що прям нестерпно. Якщо взяти зручний гачок, то буде нормально. По розходу ця панамка, на цю панамку я використала менше одного мотка, там десь, може, одна четверта мотка лишилась, я не важила, але, в принципі, ну, все, що треба знати, менше одного мотка. І на цю панамку в мене пішов повністю моток. Я би тут ще більше поля зв'язала, але закінчилась пряжа. Тобто тут сто двадцять п'ять грамів, а тут десь, може, в районі ста, може, трошки менше. Ось такі два вироби. В принципі, я подивлюсь, чи буду я їх в'язати. Тут є що вдосконалювати. Я подивлюсь, чи приживуться вони в мене в гардеробі, а можливо, хтось захоче в мене їх купити. Хоча я не планувала в'язати прямо на продаж, але друзям, там, знайомим можу зробити з наявності щось продати, або подивлюсь там, як, якщо буде замовлення, але не суть. Суть в тому, що, можливо, я собі не залишу ці панами. От, в догляді вони, звичайно, трохи складніші, ніж бавовняні, там треба обережно, там, якщо намочиш таку, це віскозна рафія, якщо її намочиш, то треба там її обережно розкласти в такому ж вигляді, висушити, і вона тоді, в принципі, прийме попередню форму. Відпарювання любить. І тут в моїй моделі немає регіліна, так, тому що в мене його просто не було, але мені здається, що тут навіть і він не потрібен, і плюс, якщо ти їдеш кудись в подорож, буде не, не шкода зігнути, перегнути, і там десь або трошки побризкати, розпарити якусь водою, щоб воно прийняло форму, або, не знаю, там праскою пройтись з паром. І це зручніше. Це зручніше, тому що, тому що капелюх з регіліном, мені здається, ой, мені здається, так просто в валізу не вставиш. Тому так, З рафією, можливо, буду ще працювати, тому що досить цікавий матеріал. Мені здалося, що такий узор, це, до речі, узор. Я в'язала напівстовпчики з накидом за задню стінку і за ще одну перетинку задню. Тобто за дві петлі, але не за косичку, а за задню і за перетинку. І в'язати таким способом виявилось дуже зручно, тому що таким чином петля менше розтягується, і виходить узор більш фіксований. Дуже зручно, як для рафії. От, але все одно він трошки світиться. От такі в мене висновки по рафії. Ще, можливо, спробую на другу половину літа більше в'язати якихось аксесуарів, сумок, там все таке. Бо з панамами, я думаю, що пора зав'язувати. Напевно, я вам вже набридла, то я і собі набридла. У мене купа цих панам вже на тиждень і більше. А поки що хочу вам показати ще якісь свої інші вироби з бавовни. От хотіла вам показати, але в кадр зайшов кіт, і я його зганяти не буду, просто вам таку емуляція наявності кота. Давно мріяла... О, ні, ні, шпротик, ні. Хоче мені тут весь сетап поламати. Хоче мені весь сетап поламати. Шпротик, там камера стоїть, підперта павербанком. Короткий е, рев'ю, що було в попередніх серіях. А в попередніх серіях у нас була така панама. Ой, вибачте, воно лежало в мене в шафі, і воно трошки пере... <laughs> перегнулось. Так, така панама, на яку є відео майстер-клас і опис в інстаграмі. Панама з квітами називається. Це в, зелений, в зеленому кольорі ця модель. Носиться так, сяк, наперекосяк, як хочеш. Ну, це ви бачили, не буду загостряти увагу. Далі. Ця моя, мій первісток взагалі з квітами. Обожнюю цю кольорову комбінацію. Так вона мені подобається. Чорна з синім. Теж ви бачили, це той самий майстер-клас, просто інші кольори. Нагадую, це Yarnart Creative пряжа. В'язана четвертим гачком. Е, теж є, ну, той самий майстер-клас, всі діла. Так, і за цю нагадаю вам. Це я йду по мірі створення. Так, ця шапка, на неї теж є майстер-клас, вірніше, опис в інстаграмі коротенький. І немає майстер-класу в Ютубі, <laughs> просто в інстаграмі. Мені здається, вона дуже проста. Це панама залишків, абсолютно різних, не тільки Yarnart Creative.
Поїхали далі. О, цю я в'язала разом з вами у відео. Дуже мені подобається. До речі, ці елементи, як виявилося, вони дуже класно продуваються і зовсім в ній не жарко. Ну, мені виявилось. Можливо, ще не було такої жорсткої спеки, але там двадцять вісім я ходила в магазин. Було досить нормально. Вона класно тут продувається, під низ задуває. Так виглядає. Все чітко, все класно. Опис на неї я в Інстаграм додавала, в хайлайтси додавала і е, в Ютубі є відео, де я створюю цю панаму. Воно такий як експрес-майстер-клас, плюс моя балаканина. О, йдемо далі. Багатьом з вас сподобалось, е, сподобалась комбінація кольорів, використана для цієї. І вона дійсно красива. Такі кольори. Прям, знаєте, радують око. Трішки теж погнулася в шухляді, але дуже радують око, дуже заспокоюють. Я її спочатку зробила без цієї рюші, але потім мені здалося, що чогось не вистачає, і я додала рюшу. На неї немає майстер-класу, але якщо коротко, то в'яжеться вона ось так по спіралі. Тобто одна половинка в'яжеться рожевим, друга червоним, і так півряду рожевим, півчервоним, піврожевим, півчервоним до кінця, і просто в кінці обв'язується такими ракушками по п'ять петель. І все. І все. Тут прибавки йдуть в кожному ряду, формуючи такий, такий трошечки рюшастий, креслатий край. Ось така панама. Пишіть, якщо треба майстер-клас чи опис. Можливо, я якось зберусь і додам. Так, і ще одна панама. Подивіться на ці кольори, я в захваті. Це, я не пам'ятаю, де я надихнулась, ну купа таких панам є і в Пінтересті, і е, я щось дивилась на сайті, мені подруга скинула Руслана Багінського таку панаму, там щось за, скільки вона там, чи дев'ять тисяч гривень коштувала, чи що, я така. Я тобі зроблю за менше. Ну як тобі? В принципі, зроблю. Бо мені вона теж подобається, така досить прикольна вийшла. От, е, робота досить кропітка, тому що я перший раз робила панаму з квадратів.
От, і тут, і тут, значить, у нас маківка йде звичайна, стовпчиками без накидів. Я вже зробила круг такий більш ідеальний, розкидуючи прибавки, формуючи менше кутів. Далі матрасним швом пришила, чи цим невидимим швом пришила бабусині квадрати. Ось так вони виглядають, можна придивитися. Раз, два, три, чотири у мене круга було. І далі вже стовпчиками, напівстовпчиками з накидом я зв'язала е, поля. І, по-моєму, ще обробила з'єднувальним стовпчиком за задню напівпетлю. От, мені дуже подобається. Я цю вже робила з такими більш прямими полями, вже без рюшей. Така більш, знаєте, щоб був вибір. От. На неї нема ніякого майстер-класу, просто я вже, думаю, вас задовбала цими майстер-класами, цими описами, так що не на кожну панаму в мене є. От, але якщо хочете, то пишіть, щоб я бачила, яка взагалі вам модель найбільше сподобалась, і коли я визрію написати якийсь опис або майстер-клас, щоб я знала, на яку писати. От, е, кайфові моделі, всі класні, яскраві, крім тих, що із рафії. <laughs> Вони не яскраві, хоча, думаю, не менше класні. От, е, хоча кожен наступний виріб в'язальниці класніший за попередній, це правило залізне. Багато людей писали, що, можливо, буде в таких панамах товстеньких жаркувато, можливо, це правда, але якщо ви колись носили джинсову панаму, відчуття дуже схожі. Не скажу, що дуже жарко. І ще залежить, напевно, від в'язки. Ось така в'язка, особливо така діркава, як напівстовпчик з накидом, мені здається, продувається навіть краще, ніж звичайний стовпчик. Тому на таку погоду до тридцяти градусів, в принципі, мені комфортно. Ну, в'яжіть, пробуйте, експериментуйте, можете зв'язати не яскраву. Боже, хто я така? Ви самі знаєте, що вам робити, чого я вам вказую. От, чекайте моїх наступних експериментів із бавовни, і з рафії. Я думаю, все ще це буде гачок до кінця літа, потерпіть трошки. Сподіваюсь, панамами я вас вже кошмарити не буду, а от з іншими аксесуарами, сподіваюсь, буду. Тож я вам дякую за перегляд, ставте лайк, підписку, вподобайку, підтримуйте мене на монобанці. Я вам залишила монобаночку, де можна підтримати мене і мого кота в наших починаннях. І до нових відео!